Підемо далі, так? Отже, ми то продовжуємо, і у нас з вами, у нас з вами, де ми? На сторінці сто десять. Це ми з вами розглянули. Там три задачі. Відкрийте сторінку сто десять.
М, Десять.
Знайшли?
Да.
Сторінку сто десять. Є три задачі. Першу ми не розв'язуємо, вона усно.
Да.
А другу, третю розв'язуємо. Зрозуміли?
Да.
Так.
Так.
Отже, перша задача, ми її не пишемо. Вона розв'язана на дошці, ми її розглядаємо. Отже, благодійники привезли сто п'ятдесят чотири кілограми лимонів. На потребу лікарні віддали одну сьому привезених лимонів. Скільки лимонів залишилось? Скільки кілограмів лимонів залишилось? Скільки було?
сто п'ятдесят чотири поділити на сім і помножити на один.
А, от дивіться, спочатку, скільки було? Було сто п'ятдесят чотири. Скільки віддали? Вам відомо, скільки віддали?
Так. О, ні.
Невідомо. Вам відомо тільки частину.
Так.
Одна сьома від ста п'ятдесяти чотирьох. Одна сьома від ста п'ятдесяти чотирьох.
сто п'ятдесят чотири поділити на сім
Тобто, щоб ді-, да, щоб дізнатися, щоб знайти, скільки залишилось, треба знати, скільки віддали.
і помножити на один.
А, ну, і, да, і помножити на один. Але оце помножити на один, ну, його не пишуть, тому що множення на один те саме число.
Можна написати.
Отже, цю, ми не пишемо цю задачу, вона розв'язана буде. сто п'ятдесят чотири ділять на сім, отримають двадцять два кілограми, які віддали.
Угу.
Тепер привезли сто п'ятдесят чотири, скільки віддали?
двадцять два.
Двадцать два.
двадцять два. Як дізнатися, скільки залишилось?
двадцять два
Було сто п'ятдесят чотири, двадцять два віддали. Їх збільшилось чи зменшилось?
зменшилось.
Меньше.
Зменшилось.
Зменшилось.
Зменшилось — це яка дія? Віддають — це яка дія?
Віднімання.
Віднімання. Отже, було сто п'ятдесят чотири, треба що зробити?
Віднімання. сто п'ятдесят чотири відняти двадцять два.
І залишилось сто тридцять два. Тобто є задача, є вираз, нам він не потрібен. сто тридцять два кілограми лимонів залишилось. Це вже є складена задача, в ній вже більше, ніж одна дія, непроста задача. Треба знайти спочатку, скільки віддали, а потім ми знаходимо, скільки залишилось. Тепер задача, яку ми пишемо. Вона дуже схожа, крім дробу. Тут уже віддали три сьомих від ста п'ятдесяти чотирьох.
Мгм.
Угу.
Отже, привезли сто п'ятдесят чотири, віддали три сьомих. Скільки залишилось? Чи можемо ми зразу відповісти, скільки залишилось?
Я першу дію друкую.
Так, треба знайти, скільки віддали. Ну, давай, добре, друкуємо першу дію. Задачу можна розв'язати на дві дії, можна розв'язати на три дії. Все залежить від того, як ви будете розв'язувати ось цю першу дію.
Зараз треба вирішити.
А ну, що ти друкуєш? Ага. Розкажи, сто п'ятдесят чотири ділиш на сім.
Ну, є.
Е, А що ти будеш робити потім? Розкажи мені, будь ласка.
Множити на три.
Множити на три. А його можна написати однією дією? Тобто, ну да, ти зробила правильно, але в твоєму варіанті їх буде три. А можна зробити дві. Ой, дві, отак. Тобто оце поділити на сім і помножити на три, всунути в одну дію. Поді- Тому що це дріб, і він якось разом живе. Ну, хай живе разом.
Я можна записати сто п'ятдесят чотири поділити на сім і помножити на три, отак?
Даже супер буде, якщо так запишеш. Можна записати. Можна, чому? Це дріб.
Зараз.
Можна. Інколи навіть нужно.
Це з мене, якщо ми будемо е, оцю третю ще теж писати, так?
Да.
Е, тоді просто можна не писати відповідь.
А третя, вона трошки не така.
Тепер. Е, добре.
Там не спо-, це не способи, це вони різні. У них будуть різні відповіді.
Дорівнює м, м,
сто п'ятдесят чотири ділимо на сім. Хто пам'ятав попередньо, той можна подивитися, хто не пам'ятав, той можна поділити. сто сорок і чотирнадцять ділиться на сім. сто сорок поділимо на сім.
буде шістдесят,
сто сорок поділи на сім.
шістдесят шість.
Ні, сто сорок поділити на сім. чотирнадцять на сім.
То е, що?
чотирнадцять поділити на сім.
два.
два, а в нас буде сто сорок, значить двадцять. І тепер чотирнадцять на сім.
Угу.
Де це я взяла? Я сто п'ятдесят, да, сто п'ятдесят чотири я розділ, розклала на сто сорок.
чотирнадцять на сім.
Пригадуєте, ми в самому початку ми з вами ось малювали такі рожки, щоб ділити усно.
Да.
сто сорок ділити на
Рожки рожки.
двадцять,
сім.
дев'яносто вісім.
двадцять два умножити на три.
Да, двадцять два умножити на три. А тепер двадцять два помножити на три.
шістдесят шість.
шістдесят шість. Отже, яка відповідь отут?
В дужках кілограм. шістдесят шість.
шістдесят шість кілограм, так? Тут не буде розв'язків.
Так.
Це що зараз що нам надрукують, те й буде.
Зараз я надрукую.
шістдесят шість.
шістдесят шість е, в дужках кілограма.
Кілограми, звичайно, кілограми, тому що у нас ось кілограми були. Кілограми. Що це таке?
Так.
шістдесят шість кілограм. Це віддали, так? Бо ти шукай, де вона, де мій маркер? Хотіла маркер. Бо ми ось тут працювали. Ми знайшли, що це віддали. Отут пишемо слово віддали.
І тепер опять сто п'ятдесят чотири
М.
Ну, і що? сто п'ятдесят чотири?
відняти шістдесят шість.
Да. Чому? Тому що було сто п'ятдесят чотири, шістдесят шість віддали. Друга дія, сто п'ятдесят чотири відняти шістдесят шість. Міш, Міша, друкуй.
вісімдесят вісім буде.
Хай, е, Софія пише зошит, а ти друкуй.
Добре.
У меня что-то ручка пере- перестала писать.
Бастує.
Мгм.
сто п'ятдесят чотири.
И что-то у меня прям совсем некрасиво получается.
Понял. Не понял.
Ну
Прям, прям.
шість,
ладно.
М, Понимаю, понимаю.
один, вісімдесят вісім.
Ручка прям точно, что бастует, ничего не пишет. И пишет
Ті-
Так, сто п'ятдесят чотири, вісімдесят вісім.
каляку-маляку.
І тепер відповідь, ні, це не перша дія, це вже друга дія, друга,
Ой, я другу дію, я першу дію написав.
Ой, подождите.
друга, отак, друга дія. сто п'ятдесят чотири відняти шістдесят шість дорівнює від, так, вісімдесят вісім.
Пишемо задачу.
І тепер можна писати відповідь.
О, ничего.
Нас питали, скільки лимонів залишилось. Відповідь я надрукую.
Добре, дякую.
Відповідь, дописуйте, вісімдесят вісім кілограмів. Мгм. Я тільки перевіряйте, щоб не написала.
А який це номер задачі?
Ой, це п'ята задача, номер п'ять, друга задача. вісім лимонів. Що зробило?
Я, я записав.
Залишилося. За, дві, три, о, ще.
Леся?
вісімдесят вісім кілограмів лимонів залишилось.
Я все.
Тепер номер той самий, третя задача. Вона буде трошки відрізнятися від попередньої.
Зараз, подождите, запишу.
Я поки не прибираю.
Мгм.
У вас є вона в підручнику, ви можете її розглянути в підручнику.
На якій сторінці?
Це та сама сторінка, той самий номер п'ять, але там три задачі. сто десята. сто десята. Номер п'ять, три задачі. Чим друга задача відрізняється від першої? В першій задачі ми її усно розв'язували. В першій задачі ми шукали одну сьому частину.
Благодійник при...
Тут три сьомі.
Благодійники привезли сто п'ятдесят чотири кілограми лимонів на потребу лікарні.
Угу. Планували. Третя задача, Соня. Планували привезти.
А, третя. Я, я другу читаю.
Угу.
Благодійники планували привезти сто п'ятдесят чотири кілог... сто п'ятдесят чотири кілограми лимонів але привезли три сьомих. Від запланованого на потребу лікарні від, при...
Віддали.
віддали сорок дев'ять кілограмів лимонів. Скільки кілограмів лимонів залишилось?
Так, тобто, ну, в принципі, щось однакове, а щось різне. Чим вони будуть відрізнятися?
Да.
Це можна прибирати вже?
Да.
Перша дія вроді буде однакова.
Ні.
Ні, ще пишуть. Так, отже, дивіться, в третій задачі, ну, поки не будемо третю задачу, поки цю не допишуть, не закінчать. Давайте розберемося з попередньою і цією. Попередня у нас була задача на, е, також на дві дії, і в попередній ми шукали одну сьому. Тут шукали вже три сьомих від ста п'ятдесяти чотирьох. Щоб відповісти на питання задачі, ми від загальної кількості від ста п'ятдесяти чотирьох забирали те, що ми дізналися, дію віднімання, і знайшли, скільки залишилося.
Це можна прибирати.
Боже мій, гучно, будьте уважними. Фух ти.
У мене вікно е, закрите, я нічого не чую.
Та воно так, воно і в мене закрите, але ж,
Я тоже. Не, ну чуть-чуть мне слышно, прям чуть-чуть.
але ж, але ж. Ух ти, тут навіть розв'язок є.
Я взагалі не чую.
Я, воно як різко так бахнуло, я аж подпрыгнула. Чи це ж за п'ятки не ушло?
Так, ось ця задача, яку е, прочитала Софія тільки що. Вони планували привезти лимони.
Да, планувала.
Скільки ми не знаємо, так? Але е,
Перша дія, по ідеї, тут должна бути одинакова.
а, планували вони привезти сто п'ятдесят чотири, а от привезли набагато менше, привезли три сьомих. Перша дія, ми шукаємо, скільки привезли. Буде точно така сама, як в попередній задачі.
Я надрукую.
Я вже не друкую.
Так? Буде точно така сама, як в попередній задачі.
Міша, давайте другу надрукуєш.
сто п'ятдесят чотири буде шістдесят шість.
Добре.
Ой, і кілограми загубила зараз.
Е, тут, так, кілограми, дописую кілограми.
Писать задача три?
Можна слово задача не
Так же самое.
Е,
писати, просто далі
Там.
Задача сто.
пишеться вже все.
Тепер шістдесят шість відняти сорок дев'ять.
Кілограм. Підожди, не спіши. Що це таке шістдесят шість? Тут же ж не віддали. Тут що шістдесят шість?
Відняти.
Привезли.
А, привикли.
А це ми пишемо?
Ой, я заб...
Да, да.
я забув.
Привезли. Да, пишемо, пишемо.
Я Міша друкуй. А ми цю задачу пишемо?
Привезли. Да. Ми пишемо другу і третю.
І...
Першу не писали, другу, третю писали.
Ну, і тепер шістдесят шість відняти сорок дев'ять.
Привезли шістдесят шість, а дали сорок дев'ять. Це що?
Тобто це дія віднімання.
Віднімання. Друга дія, друкуй.
А, блин,
У Лени це сьогодні птички поють.
Зараз друкую.
У мене
У когось вікно відкрите, у когось чирікає. Щось красиво.
у мене.
Угу.
Ну что ручка совсем писать не хочет.
Ну, прийди, я тут подарую. Ну,
Не, у меня ручек, у меня ручек много. Она Инна у меня чернила еще вот так.
ну так а чого ти на неї жал? Перестань на неї жалуватися, то вона на тебе ображається. На неї все время жалуйся, жалуйся.
Зараз я напишу відповідь.
Це Смаюна, в нас у Лени одні птички на двоїх, походу. У нас колись був урок англійської, в мене співали, а в неї ні.
Да.
В мене перестала співати, в неї начала.
<laughs> Значить, вони від тебе до неї літають, так? Чим відрізняється друга задача від третьої? Або третя задача від другої? Чим вони?
Це моя писати задачу.
Так, цю записати задачу і відповідь напишемо. Зараз я на відповідь від Міша без м'якого знака. Ну, м'який знак
Е,
Відповідь.
відповідь. Отут є, а отут нема.
Я не можу як тепер це обрати.
А тепер треба повністю прибирати. За- Ні, підожди, давай не так.
Я только первую дію пишу.
Давай не так. Давай ми його отак.
Просто закреслити все.
Блин, ручка.
Да.
Да.
Відповідь, якби наче в зошиті, да? Ви прибрали. Чим відрізняється ця задача від попередньої?
Я вижу ручку.
Ну, е, друга дія відрізняється просто.
Друга дія відрізняється. В другій дії ми...
А, ну і число, яке вийшло в кінці.
Угу. І число, яке вийшло в кінці. Скажіть, будь ласка, то- тобто відповідь відрізняється. А чи можливо змінити цю задачу так, щоб дізнатися, скільки ж їм е, залишилось ще довести лимонів? Тобто от вони планували привезти сто п'ятдесят чотири, привезли шістдесят шість.
Думаю, можна.
Як змінити задачу, щоб дізнатися, скільки їм ще треба привезти лимонів?
Не, пожалуйста, не надо.
Як змінити задачу, щоб дізнатися, скільки ще треба лимонів?
Надо сделать наоборот, додавання.
Додавання. Що до чого додати треба?
Э, вот это шістдесят шість додати сім, е, сімнадцять дорі... Э,
Це сімнадцять залишилось, шістдесят шість вони привезли.
сорок дев'ять. шістдесят шість додати сорок дев'ять.
а,
шістдесят, о, шістдесят шість додати сорок дев'ять. І ми дізнаємося, а ну перевірте, буде у нас сто п'ятдесят чотири чи ні?
Мгм. Так.
Ну, попробуйте.
Ща. Допишу, потому что моя ручка.
Угу.
<clears throat> Я только вот это второе пишу с моей ручкой такой.
сто п'ятнадцять.
Угу. А нам на сто п'ятдесят чотири, значить, правильно?
Я все.
Ні.
Ні, значить неправильно, значить не така дія должна бути.
Значить,
Не так змінити треба.
множити?
Ви дописуєте, ми працюємо з тими, які дописали вже. Скільки вони хотіли привезти?
Мгм.
Скільки вони хотіли привезти?
Множити треба.
Ні, підожди.
сто п'ятдесят чотири.
сто п'ятдесят чотири вони хотіли привезти. А скільки вони привезли?
сімнадцять.
М-м.
А що сто п'ятдесят два там?
сто п'ятдесят два.
Скільки вони привезли? А ну шукайте, скільки вони привезли.
А, е, три сьомих.
Або
шістдесят шість.
шістдесят шість.
шістдесят шість. Вони хотіли привезти сто п'ятдесят чотири, а привезли шістдесят шість. Скільки їм ще треба?
шістдесят шість множ...
Що я написав?
шістдесят шість множимо на сімнадцять.
Ой-ой-ой. Я сімнадцять не називала взагалі. Я називала, хотіли привезти сто п'ятдесят чотири, а привезли шістдесят шість.
Да.
Скільки їм ще треба привезти? Як знайти?
М.
Планували привезти
Ну, їм потрібно ще привезти дев'яносто, дев'яносто шість.
Помножити.
дев'яносто шість?
Или дев'яносто чотири.
А що ти робиш?
Е,
Яку ти дію робиш?
я просто до, типу, до шістдесяти доповнюю так.
Доповнюю. До... Я поняла, ти доповнюєш. Але є протилежна дія до твого доповнення. Це дія яка?
Є?
Множення.
Віднімання. Доповнення – це додавання, а дія віднімання. сто п'ятдесят чотири відняти шістдесят шість. Це буде ваша попередня задача. Ви тільки питання.
Та блін,
сто шістдесят, сто п'ятдесят чотири відняти шістдесят шість. вісімдесят вісім. Ну, ваша попередня задача. Така?
я хотіла це сказати, но надо ж було, типу, щоб вийшло сто п'ятдесят чотири.
Ну, вона правильно. Тобто це ваша попередня задача, але питання буде по-іншому побудоване. А розв'язок буде точно такий самий, як в попередній задачі. Ну що, дописали вже?
Так.
Так.
Да?
Давно.
Ні. А що, хто, хто ще що пише? Вже ж від...
Міша!
Я сказав, давно записав.
Да, давно.
А. Я записав ще, як тільки її- ви почали її писати.
Можна? Можна, можна. Зараз, мені здається, тут буде відповідь. Є.
Мабуть.
Ваше домашнє завдання, але не вимикайтеся і не радуйтесь, що так все швидко закінчилось. Буде ще одне діло.
Блін.
Номер шість. Перша задача. Перша. Їх там дві, одну візьміть.
Зараз.
Угу.
Дивлюся карту. сто десята сторінка.
Да, сторінка сто десять, номер шість.
Я цю задачу робила за
Тоже робила, да?
Номер шість.
дев'яте.
Перша задача.
Так, номер шість, перша задача.
У шкільному саду росте сто двадцять дерев яблуні. Становляться до шостого усіх дерев, а груші
Ні, стоп, стоп, Міш.
Між словом дерев і яблуні стоїть крапка. В шкільному саду росте сто двадцять дерев.
А.
Яблуні становлять сто двадцять, е, одну шосту, бо в тебе виходить сто двадцять дерев яблунь тільки.
М?
Розділи їх, роз-, розгани по різним, е, вуглам.
А це ж хорошо, но яблуко можна буде їсти.
Мгм.
Сенсор, тоді з математики теж нема, да, домашнього завдання?
<laughs> Виходить так.
Не, нету. Нету никогда.
Зараз ми з вами спробуємо ще одну штуку.
Нет.
Так, отже, номер шість домашнє завдання. Я вам дякую.
А тепер у нас ще одна математика буде, да?
Я вам дякую.